Слухай, дивлюся на твій колір волосся, в тебе зараз такий він глибокий, бо це улюблене питання всіх блондинок, якщо це не перукар, де ти малюєшся, в кого, правда?
Так.
Дай мені свого перукаря. А якщо перукарі, що тебе запитують?
Напиши мені, що ти мішала.
Що ти мішала? А мене питаюся, Мирослава, напишіть, чим ви фарбувалися завжди.
Все як завжди.
Слухай, в тебе темніший колір зараз, ніж в мене, тому що я спецблондом освітляюся, бачиш, це чітко видно, хоча в мене темна натуральна база.
Так.
Ти?
Ну, в тебе натуральна темна база, і ти не можеш не спецблондом, тому що я беру 10 рівень і додаю для глибини на корінь 9,8 для нейтралізації або 8,221 з Alpha Parf Evolution. Це для підсилення корекції кольору. Але чиста десятка.
А база в тебе що, десятка? 10-й натуральний.
10-й натуральний, він чистий, холодний.
Він холодний, він і нейтралізує, з сивиною працює.
І з сивиною працює.
І ще що?
Добавляю для сивини 10,31. І для модного нюансу він ідеально зафарбовує сивину, дає той мелатонін, чому не вистачає сивому волоссі, і плотно, плотно, плотно лягає, і сивина не вимивається.
До речі, 10-31 дуже круто з сивиною працює. Коротше, 10 і 10-31, і як нюанс фарбу на 8 рівні.
Так, восьмий.
Слухай, і воно прикольно. І воно прикольно.
Так, іноді додаю 10.05 для модного нюансу, коли мені хочеться більш такого тепла додати, ніж холоду.
10.05 це топ.
Крутий взагалі відтінок, я його дуже люблю і обожнюю.
Бачиш, тому що не всі перукарі розуміють, що фарбами 10 рівня на 9 чи на 12% оксиді можна спокійно робити блонд. І він буде здоровий.
Він буде здоровий, він буде блискучий, і він матиме здоровий вигляд і триматиметься ідеально до наступного фарбування.
Ну, бачиш, у мене дуже темна база, в мене є і сивина, тому в мене 11-11, 0 SP, в мене 12, ух, а потім гармонайзери, тому що мені тепер хочеться бути світлою.
Та, гармонайзери, вони ідеально підчищають і роблять гарний глибокий відтінок при корінні, забирає всю
<laughs> Жовтизну.
жовтизну і гарячий фон.
Так?
Та?
А ти по довжині чим фарбуєшся переважно?
Тільки глостонерами зараз.
А ти тебе спа-тонування, спа-тонування.
Та, <laughs> тепер в мене ви що? Ці кислі фарбники, вони настільки відновлюють волосся і дають. Я можу тепер гратися тими відтінками, хочу тепла, добавила тепла, хочу холоду, добавила холоду. І вони не пропадає волосині, не просідає, не заліпає, немає на кінцях ніякого перенакопичення.
Не просідає.
Просто все ідеально.
Ну, ідеально, да. Це, коротше, фарбник. Глостонер, коротше, спа-фарбування, я добре сказала, правда?
Так.
Треба буде собі попробувати. Щось в мене руки до глостонерів ніколи не доходили.
О, я вже знаю, чим я тебе пофарбувала.
І чим ти мене пофарбувала?
<laughs> До речі, якщо можна тако взяти і зробити, це 0,923, додати 0,1012 і 0,1021.
Разом змішати, тільки на корінь би я дала більше 0,923, а по довжині 0,1021 і 0,1012. Воно трішечки би тобі нейтралізувало жовтизну, прониклося би тобі в сивину і гарний би би блиск, і такий шліфовочний холодний-холодний відтінок.
Коротше, 21 і 23.
0,1012, 0,923 і 0,1021.
Коротше, будемо це все змішувати, робити круті формули. Гелева текстура, можна і в хаті себе помалювати, якщо нема часу.
Я тільки в хаті себе фарбую.
Ти себе в хаті і фарбуєш. Коротше, це так, рано встала, дивлюсь, щось облізла.
Корінь фарбую на роботі, а
В ванну.
намішала, в аплікатор нанесла, бігом, замоталася, бігаю по хаті, роблю їсти.
Супер, слухай, Іриночка, як це круто, коли є багато класних продуктів, скажи.
Ну та, а як ще по-інакшому працювати?
Ти, коли я з тобою спілкуюся, коротше, я зразу починаю ще більше Альфа-Парф любити. Фанат Альфа-Парф Мілано, Ірина Галас.